Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такий кризовий випуск. Е, була у мене така халепа. Цей холодильник, е, холодильник зламався, лопнув тут е, оцей вихід і вхід. Коротше, ну тако, е, з лайна пулі наліпив, таку провізоріум зробив. Контролер, на моє здивування, е, щось так, это, думаю, огойдався. Коротше, думав його скрити, колупався, колупався, чуть все не розламав. <laughs> Такі дилетанти працюють. Ну, коротше, е, думаю, що все так, е, так, е, більш-менш працює. От показує воно, е, температура зараз двадцять п'ять градусів у акваріумі. І на двадцять чотири п'ять я його поставив трошки побільше. Е, і тут підігрів двадцять п'ять дев'ять. Ну, коротше, теж е, трішки гріється чи цей холодильник, це взагалі капець. Ну, тако, е, такий екстрім варіант. Купив е, шланг силіконовий, подвів, отак все закинув. Ну, ну, краще <laughs> не, мене не вдалося. Ну, друзі, пробачайте. Це баночка експериментальна. Е, роблю такі висновки. Що не дуже радує, оцей мій улюблений червоний коральчик щось так теж так е, страждає, щось йому не, не зле. Так, і косточки такі, кісточки появилися, з'явилися. Ну тут, от, от, тут був завжди. Ну, Ксюха тут буянить, не знаю, чи зістригти всю, чи ні, не знаю. Думаю поки, ну таке. Ем, кому цікаво, ну оце відпустка почалася, то хочу перед відпусткою, то такі теж будуть, мабуть, сюрпризи. Перед відпусткою хочу все так е, ну, все привести в такий більш-менш стабільний стан. Коротше, думаю, на всяк випадок. Ну, то це коли кому цікаво. Хочу зараз I C P відправити. Це така байда працює так, що тут, значить, пробничок такий на п'ятнадцять мілілітрів.
От береш от сюди, заливаєш води у конвертик. Ну, там є різні фірми, у нього Фауна Марін така сама дешева, то, то я там так роблю. От, ну, е, коротше, пробу сюди, це клеїться, відправляється е, на фірму, але там теж є такі заморочки, треба е, спочатку е, тоді там, ну там на, на сайті у них е, сказати, що ти почав, розпочав оцей е, тест, і тоді висилаєш оцей е, тест. Ну, коротше, там такий трошки геморой. Ну, для таких туповатих е, фізіотерапевтів, як я, які е, з тілами працюють, працюють більше, а не е, з інформатикою і, і всякими. Ну, таке. Друзі, відпустка. Думаю, що все буде добре. Дві неділі, три, три тижні пауза. Всім па-па. Побачимося.